Привіт, мої любі! Рада вітати вас на своєму каналі. Буде про мою співпрацю з Shafa, моїх сумасшедших заробітків з цією платформою. Так що дивіться. Я на Shafa рік. Це рік я маю на увазі, що я іменно працюю. І за цей рік я сподівалась придбати гарний досвід. Я думала, в мене буде досвіда достатньо і для себе, для своїх речей, що я гарно буду продавати. І ще я з вами буду ділитися своїм досвідом. Думаю, зрозумію якісь хитрощі, якісь схеми, і раз, і вам розповім. І вам буде цікаво, і я буду від себе відчувати, яка ж я молодець. Реальність виявилась іншою. Я плекала ілюзії, я кажу вам чесно. Ну, але все не так вже й погано. Якийсь досвід в мене з'явився, і їм я далі з вами поділюсь. В мене виникло питання до Shafa підтримки, і я до неї звернулася. Грошова була проблема, були заблоковані мої гроші на Shafa. Я їм написала листа, вони мені відповіли, і я почекала трошки, і ці гроші мені повернулись на бонусний рахунок. Скажу вам так, мене це задовільнило, бо я збираюся далі працювати на Shafa, і тому якось, ну, для мене це гарний досвід. Ну, я думаю, для того, хто хоче, допустим, закінчити свою співпрацю, то, можливо, таке б рішення не підійшло, бо ці гроші не можна зняти. Ці гроші можна використати тільки на Shafa. Можна купити рекламу за ці гроші чи розплатитись за відсотки. Щоб, ну, в общем, Shafa з цих грошей візьме відсотки за продажі. Тому для мене це підходящий варіант. І я, чесно кажу, я залишилась задоволена і тепер буду просто більш уважною. Бо все ця ситуація сталася за моєї неуважності. Ще я поділюсь з вами невеличким своїм досвідом на OLX. Виклала річ, а в мене прийшло на цю річ три сообщення під різними нікнеймами і ссылка в Телеграм. Ну, як кажуть, що це розводняк, а ссылка в Телеграм однакова. Від Насті, Тані там і Сережі, як прийшло три повідомлення, а ссылка, дивлюсь, на один канал. Для мене OLX завжди стрес.
Ще зараз ви побачите невеличкий огляд моїх речей, яких я повиставляла на продаж на Shafa. Ще викладу таку кофту. Дуже гарно вона пошита, гарної якості, це 100% віскоза, підкладка поліестер. Ну, виглядає вона гарно. На тремполі висіла якась бабська, а так вона з усім так гарно спілкується з усіма речима. Ось цю шовкову блузку я викладаю на шафу. Так що заходьте, якщо вас вона зацікавить. 100% шовк еспріт. Так, ну, <laughs> нарешті черга дійшла до цієї блузки. Я її виставляю. З підкладкою. Така жіночна. Марко Поло. Як він виглядає, він недовгий. Тобто він на невеличкий зріст. Рукава ще можна там дотягнути, а тут коротенький. Ну, ви бачите, як на мені сидить. Мені дуже подобається. Так, ну, купляла я таку штуку. Така красива нічна сорочка. Ну, синтетика. Такі кольори. Не змогла мимо пройти.
Зараз ця ночна сорочка на шафі йде в мене в подарунок до заказу. А цього светрика мені заказали, і я хотіла про нього більш розповісти.
Несу посилку на пошту. Ну, одна дівчина купила светрика і відписала дуже гарний коментар, не коментар, ну, ви зрозуміли, відгук, дуже гарний відгук. Я розумію, коли покупцю сподобалась річ, то він гарно пише і про мене. Я в неї з цією річчю асоціююсь, і тому дуже гарний відгук вона написала. І якось в мене активність така, дивлюсь, багато дивляться, лайкають, щось пишуть. Ну, ще після неї ще була покупка. Ну, і якийсь, я відчуваю якийсь, як сказати, інтерес. В общем, я відчула зацікавленість. Побачила, що це Людей зацікавило.
Ну і зрозуміло, почала чекати продажів. А чи дочекалась, дивіться далі.
Хочу сказати, що ці речі купувались теж у секонд-хенді. І так вийшло, що, мабуть, це спадкове, бо в мене дві дочки і обидві вміють купляти в секонд-хенді гарні речі. Так, ну дивіться, ще такий джемпер. Дивіться, ось такий джемпер. Я теж його виставляю. Такий він свободний, H&M-овський. Це з речей моєї молодшої доньки, які вона залишила мені, щоб я робила з ними що захочу. Так, ну я вам показую, скоріш за все, я його виставлю. Ну, він дуже гарно, він м'якенький, так гарно сидить. Його можна носити, а можна виставити на шафу чи OLX. Ну і такий джемпер. Тут є вовна, теж дочки. Бачите, все, що її речі, вони такі свободні, це її стиль, вона таке носить. Полюбляє такі речі. Ну, ще такий піджак є. Костюмний, класичний. Його навіть не треба прасувати після прання. Я його попрала, на тремпелі посушила, зняла і там буквально в декількох місцях він не мнеться. Ну, це дуже зручно. Це говорить про те, що нема натуральних волокон, це так, але в синтетики є своя зручність. І ви зі мною погодитесь. Ще є така сорочка. Ну, ця сорочка в ідеальному стані. Вона чоловіча, бо гудзики в неї з правого боку. І вона застібається на праву сторону. Ну, вона дуже гарна. Тут гарний бренд. Все має форму, і манжети, і комір. Її можна заправити. Вона буде по-іншому виглядати. Можна, ну, на випуск, як другим слоєм, другим шаром, там на майку, на щось вдіти. В общем, варіантів багато. Це класика. Ще ось такі штани дочка залишила.
Кармани. Такі. Дуже зручні, комфортні. Ну, це спортивний стиль. Так, ну бачите, знімаю цей жакет. Я його вже зашила, привела до ладу, буду виставляти. Уже пофоткала його для шафи. Ну і тепер вам показую, як він виглядає. Ну, зрозуміло, бо він великий, тому на мені він такий свободний. Ну, річ дуже цікава. Шукає свою хазяйку. Включилось відео, я ще чищусь, ну ладно. Так, показую вам такий жилет, в якомусь секонд-хенді в Хмельницьку мені трапився, я його придбала, мені дуже сподобався. Ну, бачите, для джемпера це коротко, під водолазку я носила. От зараз я вділа під водолазку з коротким рукавом. Треба просто, мабуть, з дліншим. Ось так от він виглядає. Теж я планую його викласти. Мені його просто нікуди носити. А річ така цікава, такі пір'я тут поблискують.
Ще я вам тут виставила довоєнні фото моєї сукні, яку я носила на роботу. І, бачите, теж я її виставила на шафу на продаж.
Так, ну ось і все. Всі вам показала. Ну, зараз розповім, як пообіцяла раніше, що ж вийшло з гарного відгуку, який мені написала дівчина, і що це мені дало. Ну, по-перше, це, в общем, це знов в мене визвало якісь ілюзії, що ось зараз все піде. Ох, що пішло? В мене з'явилась бистренько друга продаж і ще один гарний відгук. І все. І на цьому все зупинилось. І на даний час мені вже 3 неділі ніяких заказів немає. Ось так. Підводячи підсумки про свої сумасшедші продажі, можу вам сказати, за рік я продала 7 речей і один свій виріб. Так що, що це? Успіх, фіаско, як це можна сказати? Ну, ось так я стала мільйонером. Це мене не зупиняє. Я буду продовжувати. Можливо, я скажу, що це фіаско, і признаю свою поразку. А можливо, все ж таки я дійду до суті і щось в мене вийде. Так що дивіться.
Підключилась з вами попрощатися, подякувати за те, що дивитесь, підписуєтесь, пишете коментарі. Я дуже-дуже вас люблю і запрошую на наступне відео. Я була в секонд-хенді в Кумані в самий дешевий день, знайшла цікаві речі. В мене є, що вам показати та розповісти. Також в мене була зустріч з моєю підписницею-глядачкою, і вона мені прислала посилку, цілу посилку речей. І я, можливо, зроблю розпаковку, разом з вами будемо дивитись, та я буду вирішувати, а ви будете писати мені свої поради, що краще зробити з цими речима, що будемо виставляти на шафу. Будемо разом з вами робити це. А що, можливо, я залишу собі. Ще в мене є відео про переробку речей, яке я зараз ще монтую. Так що попереду багато цікавого. Підписуйтесь, дивіться.